Доброго дня всім добрим людям! Нещодавно, на початку цього місяця, я повернувся з автошколи «Фенікс» із Варшави. Там нам вдалося цього разу трішечки з хлопцями потренуватися на вантажному автомобілі з якимись елементарними маневрами. Часу було не так багато, на маневри припало тільки два дні, але тим не менше я дуже сподіваюся, що хтось із них почув мене та зможе це застосувати у тому, аби просто відшліфувати свої вміння і справити свої помилки. Тому що, звісно, нікого неможливо навчити їздити повністю з нуля за два дні. Я це відмінно розумію. До речі, таке запитання мені задавали, скільки треба часу, скільки треба годин водіння, щоб я водив повноцінно вантажний автомобіль. Я також, мабуть, що не буду брати на себе відповідальність, однозначно відповідати на це запитання, але людям я там сказав, що мені здається не менше десяти годин. Звісно, це дуже індивідуальне запитання для кожного окремо, але не менше десяти годин. Тим паче залежно, які будуть умови і хто вас буде навчати. Але в даному такому стиснутому, короткому курсі мені хочеться саме для кожної людини звернути увагу на її помилки, тому що те, що в неї вже як-не-як виходить, воно вийде однозначно, і для цього потрібен всього-навсього час. Потрібен просто час, який буде чимраз краще і краще шліфувати ваше вміння. А от помилки часом залишаються на багато-багато років, до, до того часу, як допоки хтось вам не зверне на них увагу, і ви до того хтось повинні прислухатися. Я сподіваюся, що для когось я є такою людиною, і я саме е, в тому бачив там свою роль. Так от, я звернув увагу, тому що одне, що я роками розказую по Ютубу, я вже вам казав про це, я не маю візуального контакту зі, з тим, хто е, спробує прийняти від мене цю інформацію. Я говорю в зеркальце оцієї камери, е, в об'єктив цієї камери, і не знаю, хто за ним сидить і хто мене там слухає. А от е, контакт з людьми – це набагато приємніше і набагато, я би сказав, комунікабельніше, тому що е, ти розумієш, чи йде сприйняття, і ти розумієш, як треба змінити подачу, якщо воно йде або не йде, йде недостатньо. Так от, е, моє, е, моя увага зупинилася на тому, що Багато людей повторювали абсолютно одну і ту саму помилку. Я би хотів трішечки вам про це розказати, бо, можливо, і ви десь там навчаєтеся самостійно, і у вас таке буває, або працюєте вже і не можете зрозуміти, в чому ж ваш, е, ваша незручність. Так? Дивіться, у нас була там така ситуація. Ми заїжджали на е, отаке умовне парковочне місце. Наразі під сорок п'ять градусів воно було розміщене до дороги, на якій знаходився наш вантажний автомобіль. Е, в принципі, е, я вам скажу зразу, бо зараз будете писати, а на дев'яносто сюди, якби було на дев'яносто, так? Було там і таке місце, але я рахую, що для людей, хто тільки навчається, в принципі, підхід той самий, але треба починати з чогось простішого. А щось простіше, то саме все ж таки менший кут, менша різниця, і сорок п'ять градусів це, е, тим паче, таке попадається, такі є е, на місця, і так буває, вам треба перепаркувати. І ось дивіться, власне, в чому була, е, якби, був нюанс у багатьох один і той самий. Звісно, ми починали наближатися, хлопці вже далеко там були не, не з нульовим досвідом, тобто вони щось десь вже з кимось вчилися і старалися ламати, щоб попасти на оцей, на оцю траєкторію, так би мовити, я про неї вам розказував вже кілька разів. Вам часто так буває потрібно заїжджати. Дивіться, що основне, що я старався їм донести. Значить, в той момент, коли ви заїжджаєте, ви розумієте, що, як я вже кажу, начебто уявляйте собі виїзд звідти. Якщо виїзд звідти, то сам наш е, при, напівпричіп і, і тягач малює начебто дві траєкторії. Одну траєкторію малюють колеса напівпричепа і трошки глибшу траєкторію малюють колеса тягача. Можливо, я тут буду не точно трохи малювати, тому що я не дуже, е, не дуже маю якісь е, таланти художника. Але сподіваюся, що ви зрозумієте, що я хочу сказати. Так от, у всіх, майже у всіх, хто заїжджав на це парковочне місце, була така проблема, я її називаю з провалом тягача. Що це означає? В той, в той момент, це, в принципі, тут буде у цьому відео відповідь на запитання, яку ви часто задаєте, коли настає час повертатися головою. Тобто з такої позиції повертатися головою, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі руль ліворуч до упору, щоб кабіна повернулася в лінію самого напівпричепа, осі напівпричепа. Вернутися до того часу, як напівпричеп зайде на погрузочне чи на парковочне місце. Так от, провалом я називаю ось такий ефект. Умовно, та лінія, на яку ви загоните задні осі Напівпричепа, яка, якби, яку ми стараємося поставити паралельно чорній лінії, тобто розмітці, або буквально вже на неї, вона умовно, давайте спробуємо її продовжити осюди, прямо. Ми повинні це собі уявляти. Коли ми вже зайшли на цю траєкторію, звідси ми заходимо на цю траєкторію, мій заклик до вас завжди був, почекайте, бо аварія, машина відчепилася, прошу пробачення. Мій заклик завжди був, в той момент водій візуально повинен е, весь час контролювати одночасно дві траєкторії. На початку він контролює траєкторію оцих осей, як вони заходять на парковочне місце. А пізніше, коли вже йде залом і вирівняння тягача, він повинен перекидати свою увагу на передню траєкторію, та, котра глибша, більш прогнутою дугою йде, тобто на траєкторію, що малюють задні ведучі колеса тягача. Ведучі колеса тягача по-любому мають провал оцієї дуги більший, так приблизно, як я намалював оцей, тому що ви розумієте, чому. Однозначно, як ви виїжджаєте звідси, ви робите тягачем сюди, а е, самі осі задні, е, осі напівпричепа начебто зрізають. Абсолютно так само ми і заїжджаємо, що у нас е, йде начебто на зріз осі напівпричепа і трошки по крутішій дузі йде тягач. Але увага! Більшість водіїв роблять той провал, що оця дуга тягача провалюється за штрих-пунктирну лінію, тобто пряме продовження стояночного місця. Цього не повинно бути. Я на малюнку також намалював тут ніби провалено, скажете ви, але дивіться, до чого це призводить. Щось мені сьогодні відчіпається і відчіпається оцей напівпричеп. Ну, видно, він давно не працював і треба змастити сідло. Дивіться, що відбувається. В той момент, коли ви загинаєте, ви повинні якомога швидше вертатися і слідувати назустріч напівпричепу. Тобто осі повинні повертати вже на парковочне місце. Бо якщо ви зволікаєте з тим і провалюєтеся далі, у багатьох хлопців ось така виходила ситуація, то тоді вам не вистачає руля, щоб сама ось напівпричепа не завалилася на цей бік. А чому це відбувається? Це відбувається тому, що ведучі осі завалюються, як я кажу, провалюються туди за лінію. Якщо вони провалилися туди за лінію, ви всю вісь напівпричепа розвернули під ось таким кутом до парковочного місця, то як би ви не мордувалися, вам рано чи пізно прийдеться завершувати оцей маневр тільки отак. Тому що неможливо ніяк його змінити, його кут перекрутити, не перекинувши голову на правий бік. А якщо ви перекинули голову, голову тягача, тягач на правий бік, то це вже дуже незручний маневр, тому що ви не бачите цього, цього боку, у вас закриває передній кут, закриє видимість, і маневр е, зводиться майже до заїзду через праве плече, чого начебто ми не хочемо мати і не хочемо робити. Як з цим боротися? Боротися з цим треба так, що заїжджаючи, заїжджаючи на парковочне місце чи на погрузочне, постарайтеся давати вже на початку ліво руля малесенькими порціями для того, щоб траєкторія тягача також повертала, щоб він не йшов рівно. Це дуже важливо, тому що якщо ми оце використовуємо як ось вісь самої дороги, то дехого з хлопців виходив навіть ось такий маневр, коли тягач повертався ось так від'ємно до осі в цей бік, тому що занадто пізно почали повертати. Це взагалі дуже не рекомендовано. Я вам рекомендую, щоб тягач, вісь тягача і вісь дороги йшли паралельно і починали відразу загинатися у бік парковочного місця, без оцього повороту. Бо тому що цей від'ємний поворот, він призводить дуже до багатьох неприємностей. По-перше, це займає значно більше місця спереду. По-друге, ви не бачите оцієї сторони і ризикуєте на щось наїхати. Крутяться дуже сильно на місці колеса, розтягуються дуже сильно шланги. Значно красивіше відбувається, коли ви завчасно малесенькими кутами втікаєте, втікаєте, втікаєте головою, і коли причеп починає заходити на траєкторію, що вам потрібно, ліво руля і тягачем також старайтеся йти за ним. Старайтеся йти за ним, слідкуючи весь час за ведучою віссю вашого тягача, щоб ведуча вісь вашого тягача не провалилася за умовне продовження, оце що я намалював, умовне продовження парковочної лінії. Бо якщо воно провалиться, то у вас виходить ось така буква дзю. А з буквою дзю ви знаєте, хто до нас прийшов, і букву дзю треба тільки хейтерити і знищувати, тому що буква дзю або дзет ні до чого доброго не приводить. Тому, любі хлопчики і дівчатка, вибачте, що так багато наговорив, але оце дуже комплексна і загальна для всіх помилка. Старайтеся повертати краще раніше, ніж пізніше, тому що повернення голови раніше, навіть якщо ви ставите під рампу, дає вам таку можливість, що навіть останні пів метра, маючи голову на лівий борт, І причеп на лівий борт, ось, ось в такому позиції ви оцими маленькими кутами доведете до лінії, навіть якщо у вас лишиться ось так голова. Але ви доведете, що встигнете поставити рівно. Якщо ж ви вже провалилися віссю туди, то вам єдиний фокус тільки під'їхати вперед або перекидатися на правий бік. Це дуже незручно, займає багато часу. Старайтеся останні метри під'їзду, щоб і вісь тягача, і вісь е, голови були обидвоє залишалися зігнутими на лівий борт. Ви е, вирівнюєтеся, і останні метри дадуть вам можливість просто легким поворотом е, керма, але при русі, бо я так розказував хлопцям, а хлопці зупиняють, тоді крутять. Коли ти зупинив і крутиш, нічого не відбувається. Я почав тобі казати, коли ти їдеш, тому продовжуй їхати, не зупиняй, продовжуй помалесенько рухатися, і на цьому руху оцими маленькими кутами ліво руль, і повертаємо голову на місці, і все виходить в пряму лінію, в нульове, в нульову позицію так звану. Дійшовши до нульової позиції, ми стоїмо на рівній лінії. Не знаю, чи ви зрозуміли, що я хочу сказати, але основна ваша увага в другій половині маневру буде, мусить бути прикована до ведучої осі тягача. Дивіться під борт причепа, дивіться через зеркало, дивіться через вікно і слідкуйте, де у вас знаходяться ведучі колеса, задня вісь тягача. Дякую всім за увагу. Добро, всього доброго вам. Якщо приїдете хтось у майбутньому у автошколу «Фенікс» у Варшаві, то буду радий з вами там поспілкуватися і поїздити на автомобілі. До зустрічі! Бувайте здорові!